Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона. Голос Америки українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Також почути ваші питання. Отже, ви знаєте, що наприкінці минулого тижня Сполучені Штати підтвердили, що президент Байден дозволив українцям використовувати американську зброю для того, щоб завдавати контрударів по військових об'єктах на території Росії. Йдеться про прикордонну зону, тобто військові об'єкти одразу через кордон. І дозвіл, як кажуть у Білому домі, наразі не поширюється на удари вглиб Росії і не поширюється на використання далекобійної зброї, як от атакамсів. Напередодні український президент Володимир Зеленський сказав, що цього недостатньо, і сказав, що було би добре, якби цей дозвіл розширили і на інші території. І на аудіобрифінгу із Джоном Кірбі, це комунікаційний радник Білого дому з питань нацбезпеки, у нього попросили прокоментувати власне можливість розширення дозволу на інші території, тобто на використання американської зброї на більші території Росії по військових об'єктах. Давайте послухаємо, як він це прокоментував.
Well, I won't get ahead of decisions that have been made. As you
Я не буду забігати наперед рішень, які ще не були ухвалені. Як вам гарно відомо, на кожному кроці цієї війни, оскільки війна змінювалася, умови на полі бою змінювалися, ми розвивали і видозмінювали свою підтримку України. І я б не очікував, що цей загальний підхід зміниться в найближчі тижні чи місяці. Подивимося, як розвиватиметься ситуація і що буде потрібно українцям. Дивіться, хто може звинувачувати президента Зеленського в тому, що він хоче отримати більше засобів і мати більші можливості використовувати ці засоби. Адже його країна продовжує бути під атаками, особливо на тлі досі послідовних зусиль Росії наражати на небезпеку Харків, одне з їхніх найважливіших міст на півночі. І тому ми не зупиняємося. Ми надалі будемо вести ці розмови з українцями. Безумовно, будемо. А чи призведе це до додаткових змін у політиці, я не можу сказати наразі. Але ми не будемо відвертатися від потреб України, і ми будемо надалі намагатися розвивати нашу підтримку залежно від розвитку ситуації на полі бою.
We will
Отакий коментар від Джона Кірбі. Знову ж таки, з того, що він говорить, так виглядає, що Білий дім не відкидає ймовірності, що із часом цей дозвіл на використання американської зброї можуть розширити. До речі, держсекретар Ентоні Блінкен теж натякав на те, що і ця політика може видозмінитися залежно від того, як буде розвиватися ситуація на полі бою. Також Білий дім напередодні підтвердив, що Сполучені Штати на саміті миру, який відбудеться вже буквально через тиждень у Швейцарії, буде представляти віце-президентка Камала Гарріс і радник із нацбезпеки США Джейк Салліван. Кілька країн, зокрема Китай, сказали, що участі у цьому саміті брати не будуть. І напередодні це попросили прокоментувати речника Державного департаменту Меттью Міллера, на що він сказав, що нині Сполучені Штати не бачать, яким чином Китай може відіграти позитивну роль у вирішенні війни. Давайте послухаємо цей коментар.
We support the Peace Summit.
Ми підтримуємо мирний саміт.
We want it to be successful, and that's why you see the Vice President of the United States attending that summit.
Ми хочемо, аби він був успішним, і саме тому ви бачите, що віце-президентка Сполучених Штатів буде особисто присутня на цьому саміті.
We support Ukraine's diplomatic efforts. That said, we have always been clear that China could play a useful diplomatic role in helping resolve this conflict if it wanted to.
Ми підтримуємо дипломатичні зусилля України. Ми також завжди чітко заявляли, що Китай міг би зіграти корисну дипломатичну роль у вирішенні цього конфлікту, якщо б він захотів.
But that said, right now, it's hard to see how they could play that role.
Але наразі важко зрозуміти, як вони можуть зіграти таку роль, враховуючи дії, які Китай вживав протягом останніх місяців, аби відбудувати та реконструювати оборонно-промислову базу Росії.
But that said, right now, it's hard to see how they could play that role, given the actions that we've seen China take over recent months to rebuild, reconstitute Russia's defense industrial base. So we will continue to make clear to China that we object to those actions, that we will hold entities responsible for those actions.
Тож ми і надалі будемо чітко пояснювати Китаю, що ми проти таких дій і будемо притягувати до відповідальності організації, причетні до таких дій.
And we've heard our
І ми вже чули, що наші європейські колеги планують робити так само.
European counterparts say the same thing.
Отакий коментар від Меттью Міллера. Напередодні також у Вашингтоні відбувся саміт форум посадовців та експертів Global Impact, на якому Джейк Салліван, радник нацбезпеки США, зокрема сказав, що не лише дуже важливо для Сполучених Штатів спробувати знайти засоби протиповітряної оборони для України, підтримувати Україну військово, але він також сказав, що важливо дуже підтримувати вже зараз українську економіку. Він сказав, що Україна не може чекати на завершення війни, щоб розбудовувати свою економіку. Тож Сполучені Штати, сказав Джейк Салліван, інвестують у розвиток української економіки вже зараз. Як Сполучені Штати готові допомогти Україні підсилити економіку і чи мають план, яким чином зупинити воєнну машину Росії? Про це поговоримо із моєю колегою Оксаною Бедратенко, нашою економічною оглядачкою, яка досліджувала цю тему. Оксана, привіт.
Вітаю, Юлія.
Оксана, я знаю, що ти напередодні спілкувалася із Волі Адеємо, заступником міністерки фінансів Сполучених Штатів. Волі Адеємо буквально минулого тижня був в Україні і говорив там про підсилення економіки. Останнім часом в уряді США дуже багато говорять про важливість саме економічної підтримки в протистоянні Росії. З чим це пов'язано?
Так, Юлія, важливим фактором тут є те, що за оцінками США в Росії відбулися певні зміни, а саме Путін переводить повністю економіку на воєнні рейки і навіть призначив економіста міністром оборони країни. Тобто, що це означає, що в Росії військово-промисловий комплекс не буде діяти як окрема галузь, яка би працювала, а решта економіки зажила би своїм життям. Ні, тепер всі ресурси, всі економічні ресурси країни Росії йдуть саме на військово-промисловий комплекс, на воєнну машину. Раніше мені в інтерв'ю професор Єльського університету Джефрі Соненфельд сказав, що Путін спалює в печі меблі з вітальні. Тобто це, звичайно, такий підхід поганий для росіян, для економіки цієї країни. Однак, що він дає в короткостроковій перспективі, це здатність виробляти надзвичайно велику кількість зброї. І я, як ти правильно сказала, я поговорила з заступником міністра фінансів США Волі Адеємо. Він відповідальний за систему санкцій. Він щойно приїхав із Києва. В Україні його вразила хоробрість українців, його вразила готовність захищати свою батьківщину з боку українців. Так він пообіцяв, що США надалі надаватимуть зброю, фінансову підтримку Україні, але сказав, що є оцей великий виклик. Тобто, що зараз Росія отримала цю можливість збільшити своє виробництво. Він закликав союзників підкосити цю здатність Кремля. Давайте послухаємо, що він мені сказав.
Vladimir Putin has decided to invest guns to invest in building up the military, not in the Russian people.
Володимир Путін вирішив інвестувати в зброю, а не в їжу, інвестувати в розбудову війська, а не в росіян. І хоча це з часом спустошить російський народ, зараз це означає, що він зможе виробляти зброю, якщо ми не вживатимемо дій.
And while this is going to be devastating to the Russian people over time, it does mean that he's going to be able to produce weapons unless we take actions.
І це потрібно робити. Треба не дозволити Росії отримувати товари для цієї війни.
And this is what we, your allies, Ukrainian allies, need to do, which is stop Russia from getting the goods they need to build the weapons they want for this war.
Це означає застосувати наші санкції та експортні обмеження, щоб переслідувати компанії та осіб, які надають військовому російському промисловому комплексу товари, щоб виробляти ракети, танки та іншу зброю.
And what that means is using our sanctions and export controls to go after companies and individuals who are
Але водночас треба давати Україні зброю, потрібну для самозахисту.
Оксано, і ми знаємо, що американські посадовці раз за разом говорять про величезну роль Китаю у підтримці воєнної машини Росії. Яка роль Китаю, яку роль відіграє ця країна і чи є у Сполучених Штатів план, як цьому завадити?
Так, Юлія, без підтримки Китаю, за заявою Адеємо, Росія не змогла би продовжувати цю війну. Ця роль китайська є надзвичайно великою, хоча Китай оголошує, що він займає нейтральну позицію в російській війні проти України.
І не постачає Росії летальну зброю. Однак союзники кажуть, що він постачає компоненти для військово-промислового комплексу Росії, які забезпечують оцю воєнну машину. І тому саме це викликає надзвичайне занепокоєння. Те, що в російських ракетах, в дронах знаходять китайські елементи, а також елементи західних країн, які потрапили в цю зброю здебільшого через Китай. Цими вихідними Володимир Зеленський, президент України, був в Сінгапурі на форумі Шангрі-Ла, і він сказав про те, що є рішення для таких випадків, а саме, якщо Україна виявляє західні компоненти в російській зброї, вилученій з поля бою, то ці розвіддані передаються урядам інших країн для того, щоб цей транзит через Китай зупинити. І я також спілкувалася з заступником міністра торгівлі США Меттью Аксельродом, який пояснив мені, як працює ця система. А саме, що коли США отримують таку інформацію про той чи інший мікрочіп, мікросхему, яка виявляється в російській ракеті чи дроні, вони беруть цю інформацію, йдуть до американських компаній, і ці компанії на основі маркування, на основі позначок на цих мікрочіпах, номера партії і так далі, можуть виявити, через які канали ці мікросхеми потрапили до Росії, до російської зброї. І тоді ці постачальники потрапляють під санкції, відкриваються справи проти цих постачальників для того, щоб перекрити цей доступ Росії до компонентів. Волі Адеємо сказав мені, що союзники мають поставити перед Китаєм ультиматум, мають чітко поставити питання, щоб Китай зробив вибір: або він співпрацює з розвиненими економіками світу, з економіками Заходу, або він продовжує постачати товари подвійного вжитку Росії. Тобто Адеємо каже, що і те, і те Китай не може робити.
What we know for certain is that Russia is only able to build the weapons at scale they need for their war against Ukraine because of goods that come
Ми точно знаємо, що Росія здатна виробити зброю в необхідних їй масштабах для війни, яку вона розв'язала в Україні, лише тому, що отримує компоненти з Китаю. Зрештою, Китай повинен припинити постачати цей перелік товарів Росії.
Ultimately, China needs to stop supplying Russia with this limited number of goods.
І не йдеться про те, щоб розірвати торгівлю Росії та Китаю.
And we're not talking about cutting off all trade between Russia and China.
Ми говоримо, що Китай має не надавати Росії двигуни для дронів або мікроелектроніку, яка рухає їхні ракети та інші товари, критично важливі для російської воєнної машини.
What we're saying is that China should not provide Russia with engines for their drones or small microelectronics that are powering their missiles and other goods that are critical to Russia's war machine.
І я говорив з європейськими союзниками та партнерами про те, як це зробити. Одне з найважливіших – це забезпечити, щоб Сполучені Штати, Європа і всі союзники України надсилають Китаю однаковий сигнал про те, що неприйнятно допомагати російській воєнній машині, і що компанії та особи в Китаї, які продають ці товари Росії, повинні зробити вибір: або вести бізнес із нашим союзом, який представляє 50% світової економіки, або вони можуть продовжувати вести бізнес з російським військовим комплексом.
And in my conversations with my European allies and partners, we had a conversation about how we do that. And one of the most important things we can do is make sure that the United States, Europe, and all of Ukraine's allies are sending the same message to China that it's unacceptable for them to power Russia's war machine, and that ultimately the companies and individuals in China who are selling these goods to Russia have a choice.
Не можна робити і те, і те. І я переконаний, що союзники, включаючи європейців, мають бути готові вживати дій, якщо наші слова не переконують Китай змінити поведінку.
They can do business with our which represents 50% of the global economy, where they can continue to do business.
Оксана, але так виглядає, що Китай наразі не дослухається до закликів Сполучених Штатів. І в цьому випадку, чи все ж таки європейські союзники готові звучати єдиним голосом зі Сполученими Штатами і так само вимагати від Китаю припинити підтримку Росії?
Юлія, це питання, яке я задала заступнику міністра фінансів США. Він сказав, що після України, коли він відвідав Німеччину, він звернувся саме до німецьких і європейських компаній. Він намагався обґрунтувати їм цю ідею, що потрібно дуже чітко відрізати постачання через Китай до Росії цих компонентів подвійного вжитку. І він сказав, що це питання не лише національної безпеки, це також питання і економіки, адже якщо російська воєнна машина зміцниться, то це буде загроза не лише Україні, це буде загроза і НАТО. І Адеємо заявив, що він почув від європейських партнерів готовність діяти, готовність співпрацювати і вживати достатньо активних дій проти Китаю.
Oftentimes what we're seeing is that the Russian intelligence services are going through third countries to purchase goods from the United States, but also from Europe and other parts of the world.
Ми часто бачимо, що російська розвідка скуповує по третіх країнах американські та європейські товари, і що ці товари потрапляють до Росії і використовуються у військово-промисловому комплексі.
And those goods are getting into Russia and being used for the military-industrial complex.
Ми закликаємо наші компанії, які вже і так багато зробили, робити більше, щоб запобігати такому.
We've called on companies who've already done a great deal to do more to prevent this from happening.
Наша кінцева мета – зробити все в наших силах, щоб переконатись, що російська воєнна машина не має доступу до товарів, потрібних, щоб виробити зброю, яку вона бажає.
And our ultimate goal has to be that we do everything in our power to make sure that the Russian war machine doesn't have access to
Оксана, цього тижня у Європі 27 країн Європейського Союзу будуть обирати членів Європейського парламенту. Це вибори, які можуть позначитися на розстановці сил в Європі. Чи можуть вибори у Європі, великі вибори, позначитися взагалі на швидкості прийняття рішень в Європейському Союзі, на взагалі тенденціях підтримки Європи і України?
Питання європейської єдності є надзвичайно важливим на цих виборах, адже ці вибори, як ти правильно зазначила, Юлія, вони стосуються 27 країн, вони вплинуть не лише на Європарламент, але і на Єврокомісію, на виконавчу ланку європейського врядування. І я бачила сьогодні звіт, результати опитування компанії Kappa Research, де йдеться про те, що основним рушієм для виборців на цих виборах є страх. Тобто європейці побоюються багатьох факторів. Це і побоювання через економічні негаразди, і побоювання через імміграцію, і інші питання. І Associated Press припускає, що за таких умов в Європі до влади можуть прийти більше правих політиків.
А для цих політиків характерно те, що вони виступають проти такої великої єдності Євросоюзу. І це також є важливим фактором, адже єдність Євросоюзу є ключовою в євроатлантичній підтримці України.
Безумовно, Оксана, насамкінець маю ще одне важливе питання. Міністерство фінансів Сполучених Штатів також координує політику із використання заморожених російських активів на допомогу Україні. Ми знаємо, що Дженет Єлен кілька тижнів тому була у Європі, намагалася переконати європейців у плані Сполучених Штатів, щоб європейські країни, країни Групи Семи пристали на американський план. Чи варто очікувати якихось оголошень у цій сфері у найближчі тижні? Тому що ми дуже багато говоримо про цю тему, але наразі якихось величезних дій ми не побачили в цьому напрямку. Чи варто очікувати нових оголошень незабаром?
Адеємо вважає, що оголошення буде. Правда, відповідаючи мені на це питання щодо того, яке саме оголошення про російські заморожені активи варто очікувати, він сказав, що є декілька варіантів, які заслуговують на довіру, і зрештою лідери Групи Семи мусять самі дійти висновку і зробити це рішення. Однак він, як ти зауважила, також нагадав про те, що Дженет Єлен буквально кілька тижнів тому переконувала союзників підтримати американський план. Цей американський план дозволить дати Україні позику, обсяг якої оцінюється десь 50 мільярдів доларів, що значно більше, ніж теперішній план, коли європейці погодилися надавати Україні просто доходи, які накопичуються від цих активів. Це за перший рік було би 3 мільярди доларів. І Адеємо вважає, що готовність лідерів Групи Семи є, вона наявна, і що певне рішення буде оголошено. Однак він утримався від деталей того, яке саме буде це рішення.
I'm confident that they're going to provide us with options because they know, as we all do, that the most important task we can do is provide Ukraine with the resources needed to defend themselves, but also to send a clear message to the Kremlin that they can't write us out, that ultimately we are going to stand with Ukraine until Russia's aggression in Ukraine ends.
Я знаю, що найважливіше – це надати Україні ресурси, необхідні для захисту, і зрештою ми будемо підтримувати Україну до кінця російської агресії в Україні. Мій візит до України нагадав мені про хоробрість і силу українського народу і причину, чому Україна залишається вільною країною зараз, тому що ви всі піднялися, і ми були разом з вами.
Being in Ukraine reminded me of the bravery and the spirit of the Ukrainian people.
І наш меседж вам, і меседж, який, як я очікую, наші керівники озвучать 13 червня, це те, що ми продовжимо підтримувати вас до кінця російської агресії.
The reason Ukraine remains today is because of all of you. You stood up.
Оксана, дякую тобі надзвичайно, що розповіла про те, що намагаються зробити Сполучені Штати з точки зору підтримки України економічно, а також щоб завадити Росії продовжувати діяльність своєї воєнної машини. Оксана Бедратенко, наша економічна оглядачка, була на зв'язку із студією. Дякую, Оксана.
Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що на зв'язку є Київ рідний, також із Дрогобича передають вітання, із Польщі, Горішні Плавні, Норвегія, Луганськ на зв'язку, Закарпаття дивиться, Кропивниччина, Черкаси. А якщо у вас є ще якісь запитання, то лишається ще час ефіру, щоб відповісти на них. Обов'язково пишіть у коментарях. Тим часом ми продовжуємо тему саміту миру, який відбудеться у Швейцарії вже буквально через 10 днів. Ми знаємо, що Україна запросила понад 120 країн світу взяти участь. Низка лідерів підтвердили свою участь. Сполучені Штати буде представляти віце-президентка Камала Гарріс, друга людина в країні, а також радники із нацбезпеки Сполучених Штатів Джейк Салліван. Моя колега Марія Уляновська поспілкувалася буквально нещодавно із послом, колишнім послом США в Україні Вільямом Тейлором, який, власне, і очолює зусилля мирного саміту з боку Сполучених Штатів. Про те, чи коли до переговорів можна потенційно долучити Росію та як гарантії безпеки виправляють помилки Будапештського меморандуму, можемо послухати частину цього інтерв'ю.
What is your role in that? What do you do?
Яку роль відіграє цей саміт миру та на які результати ви сподіваєтесь?
It is important, and what summit do you hope for?
It's important to demonstrate to the world, the global community, that Ukraine is looking for the peace that will follow this war, and it knows what it wants to see.
Важливо продемонструвати світові, що Україна прагне миру, який настане після цієї війни, і знає, яким хоче бачити цей мир. Україна продемонструвала чітку відданість принципам статуту Організації Об'єднаних Націй, і я сподіваюся, що це ляже в основу результатів мирного саміту у червні у Швейцарії.
Ukraine has demonstrated a clear commitment to principles of the United Nations Charter.
Зобов'язання присутніх учасників, яких, я сподіваюся, буде багато і на рівні глав держав, їхня відданість принципам ООН щодо суверенітету, територіальної цілісності, поваги до кордонів, продовольчої безпеки, ядерної безпеки, повернення полонених і дітей.
And that's one of the things that I hope will come out of this peace summit next month in June in Switzerland, come out of this peace summit next month in June in Switzerland. That is a commitment by the attendees, by the participants, which I hope will be many, and that they see at the heads of state level.
Це мають бути засадничі принципи мирової угоди.
So one of the biggest questions in the international community is if the Russians will participate in this summit.
Одне з найбільших питань міжнародної спільноти – чи візьмуть участь у цьому заході росіяни?
They haven't been invited.
Їх не запросили.
Why do you think they will be participating in the second summit, and what role does this summit that Ukraine does will it make any difference for Russia?
Чому, на вашу думку, вони долучаться до другого саміту? І яку роль відіграє цей мирний саміт, який проводить Україна, для росіян?
Russians will come to the second summit when they are pushed, when they realize, when they conclude that the Ukrainians will never stop fighting,
Росіяни приїдуть на другий саміт, коли їх до цього підштовхнуть, зокрема і події на полі бою, коли вони усвідомлять, що українці ніколи не припинять боротися, що європейці їх будуть підтримувати і надалі, що американці не втомляться і будуть продовжувати надавати ресурси, економічну, дипломатичну і політичну підтримку стільки, скільки потрібно для перемоги.
that the Europeans will continue to support them, and that the Americans will not get tired. The Americans will keep providing the resources, the economic support, the diplomatic support, the political support, as long as it takes to win. When the Russians realize that, and they look around to try to decide why they are pushing this war, at that point, when they are stalemated or when pushed back by the Ukrainian military, that's the point where they will come to the table and look for some kind of a peace, a Peace.
Коли росіяни усвідомлять це, коли вони озирнуться навколо і подумають, навіщо їм продовжувати цю війну, коли їх заженуть у глухий кут або відтіснятимуть українські війська. Це буде той момент, коли вони сядуть за стіл переговорів і будуть шукати якогось договірного миру.
Vladimir Putin already said during his inauguration this year that Russia will not negotiate with Ukraine when Ukraine has a strong position in negotiations.
Володимир Путін під час своєї цьогорічної інавгурації вже казав, що Росія не вестиме переговори з Україною, якщо Україна матиме сильну позицію у перемовинах. То як, на вашу думку, це може змінитися?
So how do you think that can change?
Я не слухаю, що говорить президент Путін.
I don't listen to what President Putin says.
Він каже одне, а робить інше.
He says one thing and does another.
Я вірю, що росіяни, зокрема і російський уряд, включно з Кремлем, зрозуміють, що українці не зупиняться.
What will happen to Russians, including the Russian government, including the Kremlin, is they will realize that the Ukrainians will not stop, the Europeans will continue to be there, and the Americans will be there as long as it takes until they win.
Європейці будуть продовжувати бути з ними, а американці будуть стільки, скільки потрібно, доки вони не виграють. Коли росіяни дійдуть цього висновку, тоді їм доведеться сісти за стіл переговорів.
When the Russians conclude that, then they'll have to come to the table.
On security guarantees.
У межах цих мирних переговорів і зусиль Україна укладає двосторонні договори з різними країнами щодо гарантій безпеки.
So each country can guarantee some security prospects for Ukraine. What security guarantees can states provide?
Які гарантії безпеки можуть надати Сполучені Штати?
Because Antony Blinken started talking about that, but he did not specify.
Адже Ентоні Блінкен вже анонсував таку угоду, але не уточнив деталей.
So what do you think states can provide in terms of security guarantees for Ukraine?
The United States didn't want to sign that until this $61 billion supplemental funding package passed.
Сполучені Штати не хотіли підписувати угоди, доки не був проголосований закон про додаткове фінансування на 61 мільярд доларів.
It's now passed. Those negotiations are about to conclude.
Зараз він вже є.
And it will be very important for the United States to demonstrate in its bilateral security arrangement agreement that it is again leading this effort.
Ці переговори незабаром завершаться, і для Сполучених Штатів буде дуже важливо продемонструвати у своїй двосторонній угоді про безпеку, що вони знову очолюють ці зусилля.
It's very important that the other 30 or more nations have their bilateral security agreements.
Дуже важливо, щоб інші 30 або й більше країн мали свої двосторонні безпекові угоди.
It'll be really important for those to be interlocking, to be supportive of each other, so that there are not gaps, there's not overlaps, and that this is a coherent security agreement, security guarantee in some real capability sense.
І дуже важливо, щоб ці угоди між собою взаємодіяли та доповнювали одна одну, щоб не було прогалин, щоб ці гарантії не повторювалися, і щоб це була чітка угода про безпеку та гарантія безпеки з реальними можливостями. Це має бути мета.
That should be the goal.
But we already had Budapest Memorandum.
Але українці вже мали Будапештський меморандум, який гарантував безпеку.
There were security guarantees there, and a lot of people criticize the security guarantees because they're not binding.
Зараз ці нові безпекові гарантії критикують, бо вони не є зобов'язаннями чи обов'язками інших країн.
They're not, you don't have to oblige by them. So is there really nothing better than the world can offer to Ukraine in terms of security guarantees?
Тож невже світ не може запропонувати українцям нічого кращого, ніж ці гарантії безпеки?
Yes, there is much better than Budapest.
Це буде набагато краще, аніж Будапештський меморандум.
Budapest, you're right. The Russians violated it shamelessly, shamelessly.
Той договір росіяни безсоромно порушили, він не спрацював.
So that doesn't work.
Але те, про що ми тут говоримо, про що говорять американці, британці та інші нації, які вже підписали ці безпекові угоди з Україною, це може спрацювати.
But what can work is what we're talking about here, what the Americans are talking about, what the Brits are talking about, others that have already signed those security agreements. That is concrete commitments to provide certain weapons in certain periods of time.
Йдеться про конкретні зобов'язання щодо надання певної зброї у певні періоди часу.
As I said, the United States couldn't do that until we had the money.
Тепер, коли гроші у нас є, ми можемо дати ці гарантії.
Now that we have the money, we can make those guarantees. We can make those commitments.
Ми можемо взяти на себе ці зобов'язання.
We can provide assurances that those weapons will come.
Ми можемо надати гарантії, що ця зброя надійде.
And others, by the way, not just the weapons.
Там йдеться про інші речі. Це не лише зброя, це також розвідка, навчання та політична підтримка.
It's also intelligence. It's also training. It's also political support. There's a lot that goes into these security assurances, security agreements that can provide the security to Ukraine.
У цих гарантіях безпеки та угодах про безпеку є багато того, що справді може забезпечити безпеку Україні.
So
Знову ж таки, це була частина інтерв'ю із Вільямом Тейлором, колишнім послом Сполучених Штатів в Україні. Марія Ляновська питала у нього про те, чого очікують Сполучені Штати від цього саміту. Нагадаю, що Сполучені Штати на цьому саміті представлятиме не президент Байден, а віце-президентка Камала Гарріс разом із радником із питань нацбезпеки Джейком Салліваном. Напередодні у Джона Кірбі, це комунікаційний радник Білого дому, у нього напередодні питали, чи не виглядатиме це погано. І він сказав, що це не виглядатиме погано. Те, що виглядало погано, це те, що майже 6 місяців Конгрес не міг схвалити запити на додаткове фінансування для України. Це все затягувалося, і таким чином це вплинуло на ситуацію на полі бою. Він сказав, що представництво Сполучених Штатів на рівні віцепрезидентки – це потужне представництво, і Сполучені Штати не впустять нагоди ще раз наголосити на тому, яким чином Сполучені Штати хочуть підтримати Україну і наскільки важливим є встановлення миру на справедливих для України умовах. Це те, що підтримують Сполучені Штати безпосередньо. Отже, якщо ми говоримо про... Дякую, друзі, за вашу активність. Бачу, що приєдналися також Стрий, дивляться зі Сполучених Штатів. Якщо у вас є ще питання, то обов'язково їх ставте. І насамкінець хотіли, також було багато питань напередодні про те, чи якимось чином вирок у справі Дональда Трампа може вплинути на президентську кампанію. Наші колеги підготували репортаж про це, можемо подивитися.
Дональд Трамп може стати першим президентом США, засудженим за кримінальними звинуваченнями. Втім, його популярність під час передвиборчої кампанії не меншає, каже один із його адвокатів.
The Trump campaign obviously smashed political fundraising records, including raising money from tens of thousands of new donors in the 24 hours after this verdict.
Штаб Трампа очевидно побив рекорди зі зборів коштів на кампанію. Зокрема, він отримав кошти від десятків тисяч нових донорів протягом доби після винесення вироку. Я думаю, що американський народ бачить цей вирок таким, яким він є.
The American people see this judgment for what it was, and we're certainly hopeful that on appeal we can get it thrown out.
І ми, звісно, сподіваємося, що апеляція дозволить нам його скасувати.
Під час судового розгляду прокурори стверджували, що Трамп сфальсифікував ділову звітність для незаконного впливу на результати виборів 2016 року, на яких він переміг. Обвинувальний вирок не допоможе Трампу в політичному плані, особливо з виборцями-афроамериканцями, каже губернатор штату Меріленд, демократ Вес Мур.
Community, what's going to resonate with the community as a whole.
Те, що резонує в суспільстві загалом, це мати людину, мати президента, як ми маємо президента Байдена, який насправді зосереджений на нашому майбутньому.
В ексклюзивному інтерв'ю телеканалу Fox News Трамп розмірковував про можливість того, що 11 липня йому оберуть ув'язнення чи домашній арешт.
They never went all the way with the Clinton Foundation, which is sort of interesting, isn't it? But so what could happen? I don't know that the public would stand it.
Я не знаю, чи терпітиме це громадськість.
I'm not sure the public would stand it.
Я не впевнений, що громадськість це терпітиме. Я думаю, що громадськості буде важко це витримати.
The public, I think.
Знаєте, певний момент може настати переломним.
A certain point is a breaking.
Штаб Байдена опублікував у мережі X фрагмент інтерв'ю з підписом, цитата, «Засуджений злочинець Трамп припускає, що буде насилля, якщо його посадять під домашній арешт». Тоді як президент США Джо Байден, як очікується, буде дотримуватися своєї тези, що ніхто не стоїть вище за закон, його штаб може все частіше використовувати обвинувальний вирок Трампу для критики ймовірного кандидата у президенти від республіканської партії, каже політологиня Чиказького університету Сьюзан Стокс.
His desire to use his money and power and influence to avoid being held to account, you can expect that kind
Його бажання використовувати свої гроші, владу та вплив, щоб уникнути притягнення до відповідальності. Можна очікувати, що вони сфокусуються на цьому.
of focus.
Окрім роботи з власним електоратом, передвиборчому штабу Трампа слід скоригувати свою стратегію, щоб залучити інших виборців, додає Стокс.
Maybe suburban women who might be a little about what to do in November, and need to be given some reason to look
Можливо, жінкам із передмість, які можуть вагатися, що їм робити у листопаді 2024 року, потрібно дати якусь причину не звертати увагу на цей вирок.
Очікується, що обидва суперники за президентство цього місяця продовжать загравати з виборцями, які не визначилися напередодні перших президентських дебатів, що заплановані на 27 червня. Ірина Шинкаренко, Вероніка Балдарас Іглесіас, Голос Америки, Вашингтон.
Друзі, на цьому будемо завершувати. Дякую дуже за те, що активно коментуєте, ставите питання. Якщо у вас збереглися ще якісь питання, прибережіть їх до завтра. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого ефіру. Сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо ще більше говорити про те, яким чином Сполучені Штати будуть продовжувати допомагати Україні не лише військово, але й економічно. Також, можливо, будуть свіжі коментарі з Білого дому щодо можливого розширення дозволу на використання американської зброї на території Росії. Тому не пропустіть випуск «Час Тайм» о 22-й. А брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о 18-й. Там ми побачимося. На все добре, бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.